Циліндровий механізм італійського виробництва компанії CISA. Модель серії Locking Line 08010 є економним рішенням для вашого дому чи офісу. Чудово підійде для дверей, де немає високих вимог до безпеки. Це можуть бути полотна, де важлива насамперед довговічна робота. Циліндр виконаний з латуні, що забезпечує його зносостійкість. Ключі вертикальні з односторонньою нарізкою або по-простому англійського типу. Вони зроблені з латуні з нікельованим покриттям. Секретну функцію виконують 5 кодуючих пінів із загартованої сталі. Як і боді-піни, вони мають звичайну циліндричну форму. Кількість кодових комбінацій біля 3000. Це свідчить про базовий рівень секретності цієї моделі. Пружини виготовлені з фосфорної бронзи, яка більш пружна, твердіша та стійкіша до корозії. Це дозволяє циліндровому механізму працювати значно довше за аналоги. В комплектацію входить серцевина, три ключі та гвинт кріплення. Виготовити необхідну кількість дублікатів можна по ключу, звернувшись в спеціалізований сервісний центр. Обирайте надійні італійські циліндри CISA.